Добрий день, шановні діти! Сьогодні ми з вами пишемо диктант і назва диктанту «Дуб». Але хочу вам нагадати про розділові знаки. Пам'ятайте, якщо я роблю невелику паузу, значить там потрібно ставити кому. Якщо я роблю паузу трохи довшою, значить там буде якийсь інший розділовий знак. Отже, прослухайте, будь ласка, увесь текст. Літо. Сонце сипле з неба вогнем, але веселі й крикливі хлоп'ята зовсім не відчувають спеки. Вони забавляються в холодку. В саду дерев багато, зілля всякого і бігати є де. Як люблять діти бігати і бавитися в тім саду! Тут росте величезний, грубий і дуже гіллястий дуб. Він, немов зелена кругла баня, видніється здалеку над селом. Дуб росте біля самої дороги, підпирає пліт. До його стовбура, немов діти до батька, туляться широколисті лопухи, кропива та подорожник. Місце під дубом гладко витоптане. Тут хлоп'ята люблять ховатися, мов під безпечну стріху від дощу, зливи. Тут ніхто їх не сварить за крик або біганину. Записуємо перше речення з абзацу. Прослухайте, будь ласка, перше речення. Літо. Записуємо. Літо. Літо. Перевіряємо. Літо. Прослухайте, будь ласка, друге речення. Сонце сипле з неба вогнем, але веселі й крикливі хлоп'ята зовсім не відчувають спеки. Отже, записуємо речення. Сонце, сонце, сипле з неба вогнем, сипле з неба вогнем, сипле з неба вогнем, але веселі й крикливі хлоп'ята, але веселі й крикливі, й крикливі хлоп'ята, хлоп'ята зовсім, зовсім не відчувають спеки. Не відчувають спеки. Не відчувають спеки. Перевіряємо речення. Сонце сипле з неба вогнем. Але веселі й крикливі хлоп'ята зовсім не відчувають спеки. Слухаємо наступне речення. Вони забавляються в холодку. Записуємо. Вони, вони забавляються, забавляються, забавляються в холодку. В холодку. Перевіряємо. Вони забавляються в холодку. Наступне речення слухаємо. В саду дерев багато, зілля всякого і бігати є де. Записуємо. В саду, в саду дерев багато, дерев багато, зілля всякого, зілля всякого, зілля всякого і бігати є де. І бігати є де. Перевіряємо. В саду дерев багато, зілля всякого і бігати є де. Наступне речення з абзацу. Прослухайте його. Як люблять діти бігати і бавитися в тім саду? Записуємо. З абзацу нагадую. Як, як люблять діти, люблять діти, люблять діти бігати, бігати й бавитися в тім саду. Бавитися в тім саду. В тім саду. Перевіряємо. Як люблять діти бігати і бавитися в тім саду? Наступне речення. Тут росте величезний, грубий і дуже гіллястий дуб. Записуємо. Тут росте, росте величезний, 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 грубий, грубий і дуже гіллястий дуб. І дуже, і дуже гіллястий дуб. Гіллястий дуб. Гіллястий дуб. Перевіряємо. Тут росте величезний, грубий і дуже гіллястий дуб. Наступне речення. Він, немов зелена кругла баня, видніється здалеку над селом. Записуємо він, він, немов зелена кругла баня, немов зелена, немов зелена, кругла баня, кругла баня. Видніється здалеку над селом. Видніється, видніється здалеку, здалеку, здалеку над селом. Над селом.
Над селом. Перевіряємо. Він, немов зелена кругла баня, видніється здалеку над селом. Наступне речення з абзацу. Слухаємо його. Дуб росте біля самої дороги, підпирає пліт. Записуємо речення з абзацу. Дуб, дуб росте біля самої дороги. Росте біля самої, біля самої дороги. Біля самої дороги. Підпирає пліт. Підпирає пліт. Підпирає пліт. Перевіряємо. Дуб росте біля самої дороги. Підпирає пліт. Наступне речення слухаємо. До його стовбура, немов діти до батька, туляться широколисті лопухи, кропива та подорожник. Записуємо. До його стовбура, до його стовбура, до його стовбура, немов діти до батька, немов діти до батька, немов діти до батька, туляться широколисті лопухи. Туляться, туляться широколисті, широколисті лопухи. Туляться широколисті лопухи. Кропива, кропива та подорожник. Кропива та подорожник.
Перевіряємо. До його стовбура, немов діти до батька, туляться широколисті лопухи, кропива та подорожник. Наступне речення з абзацу. Місце під дубом гладко витоптане. Записуємо. Місце, місце під дубом, під дубом гладко витоптане. Місце під дубом гладко витоптане. Перевіряємо. Місце під дубом гладко витоптане. Наступне речення. Тут хлоп'ята люблять ховатися, мов під безпечну стріху від дощу, зливи. Записуємо речення. Тут хлоп'ята, тут хлоп'ята, тут хлоп'ята люблять ховатися, люблять ховатися, люблять ховатися, мов під безпечну стріху, мов під безпечну стріху, мов під безпечну стріху. Від дощу, від дощу, зливи. Від дощу, зливи. Перевіряємо. Тут хлоп'ята люблять ховатися, мов під безпечну стріху. Від дощу, зливи. Слухаймо останнє речення. Тут ніхто їх не сварить за крик або біганину. Записуємо. Тут, тут ніхто їх не сварить. Тут ніхто їх не сварить, не сварить За крик, за крик або біганину, або біганину. Перевіряємо речення. Тут ніхто їх не сварить за крик або біганину. Перевіряємо повністю текст. Дуб. Літо. Сонце сипле з неба вогнем, але веселі й крикливі хлоп'ята зовсім не відчувають спеки. Вони забавляються в холодку. В саду дерев багато, зілля всякого, і бігати є де. Як люблять діти бігати і бавитися в тім саду. Тут росте величезний, грубий і дуже гіллястий дуб. Він, немов зелена кругла баня, видніється здалеку над селом. Дуб росте біля самої дороги, підпираючи пліт. До його стовбура, немов діти до батька, туляться широколисті лопухи, кропива та подорожник. Місце під дубом гладко витоптане. Тут хлоп'ята люблять ховатися, мов під безпечну стріху, від дощу, зливи. Тут ніхто їх не сварить за крик, за крик або біганину.